Очікуємо ще дві хвилинки та будемо розпочинати тоді. Тривалість вебінару буде складати десь сорок хвилин, тому не займе багато вашого часу. Що ж, вітаю всіх, хто сьогодні з нами. Наша тема – як повертати гостей знову і знову, але не через знижки, а завдяки сучасним технологіям, які працюють вже сьогодні. Це не про великі витрати, не про складні сі ар ем-системи. Ми поговоримо про прості, ефективні рішення.
Дякую, що приєдналися. Цей вебінар буде практичним, ніякої води, ніякої зайвої теорії, тільки те, що ви реально можете застосувати у своєму закладі. Ми покажемо робочі приклади, сценарії, готові рішення. Наприкінці буде час для ваших запитань, і ми з радістю на них відповімо. Що ви отримаєте після цієї зустрічі? По-перше, чітке розуміння, як має виглядати сучасна система взаємодії з гостем. По-друге, ви побачите, як повертати гостей без потріб... без потреби постійно купувати їхню лояльність знижками. По-третє, ви отримаєте реальні ідеї, які можете впровадити вже завтра. І найголовніше, ви навчитесь використовувати дані, які вже є у вас, для зростання прибутку. Про що ми сьогодні говоритимо? Сьогодні ми зосередимось на чотирьох ключових інструментах, які разом створюють повний цикл взаємодії з гостем. Syrve Waiter – це цифровий помічник офіціанта. Smart Wallet – карта лояльності, яка живе у смартфоні. Feedback Hunter – це автоматичний збір корисного зворотнього зв'язку. R F M Report – це аналітика, яка допомагає зростати без інтуїції. І найголовніше, всі ці сервіси працюють разом як одна система. Вам не доведеться перевантажувати персонал чи налаштовувати складні інтеграції. Чому це так важливо зараз? Ситуація на ринку змінилась. Гостей стає менше, а конкуренція більша. Швидкість, сервіс і зручність критично важливі. Люди хочуть цифровий досвід, але без того, щоб щось завантажувати чи реєструватись у складних системах. І головне, знижки більше не працюють, як це було раніше. Вони просто з'їдають вашу маржу. Настав час нового підходу. Типові проблеми, з якими стикається кожен ресторатор. Давайте чесно, багато хто стикався з наступним. Офіціанти довго опрацьовують замовлення. Чесний зворотний зв'язок складно отримати, або його можна отримати занадто пізно. Пластикові картки губляться, додатки ніхто не хоче встановлювати. А щоб нагадати гостю про себе, у вас просто немає зручного каналу. Я гадаю, це багатьом знайомо, і сьогодні я покажу, як все це можна вирішити.
Як це виглядає на практиці? Насправді це не просто незручності, це прямі втрати. Гість чекає і йде без замовлення. Він не повертається, і ви навіть не знаєте чому. Уся лояльність базується на знижках, і це неефективно. Гості зникають після першого візиту, а ви не маєте інструментів, щоб їх повернути. Час діяти по-новому. Ми всі звикли діяти інтуїтивно, але зараз настав час системного підходу. І гарна новина в тому, що він не складний. Ми покажемо, як автоматизувати все, від замовлення до фідбеку, і як це впливає на повернення гостей, без знижок, без танців з бубнами. Повний цикл взаємодії з гостем. Отже, що ми будуємо? Це не просто набір інструментів, це екосистема. Під час візиту Syrve Waiter допомагає офіціанту, показує, що запропонувати. Після візиту Feedback Hunter автоматично збирає зворотній зв'язок, покращує онлайн-репутацію. Між візитами Smart Wallet дозволяє нагадувати про себе і дарувати бонуси. А R F M Report аналізує всі ці дії та допомагає працювати з кожним гостем по-розумному. Все це разом – це модель постійного повернення гостей, яка працює без стресу для вас і вашої команди. Syrve Waiter – мобільний помічник офіціанта. Почнемо з інструменту, який кардинально змінює швидкість та якість обслуговування в залі – Syrve Waiter. Це додаток для смартфону, який дозволяє офіціанту керувати всім процесом замовлення прямо біля столу, не відходячи до терміналу. Для чого це потрібно? По-перше, це швидкість. Гість щойно сів, а офіціант вже фіксує замовлення. По-друге, точність, менше помилок, бо всі модифікатори, примітки і зміни одразу вводяться. По-третє, це ефективність. Черг до терміналів більше немає, а до замовлення не губляться. Основні функції, які змінюють гру. Syrve Waiter – це не просто блокнот у смартфоні, це потужний інструмент з функціональністю повноцінного посттерміналу. Додаток працює як на iOS, так і на Android. Меню закладу підтягується автоматично і можна легко шукати страви за назвою. Столи мають кольорову індикацію і зручно бачити статус, хто чекає, а хто вже оплатив. Є підтримка модифікаторів і коментарів, тому навіть найвибагливіший гість буде задоволений. А коли замовлення готове, офіціант отримує пуш-сповіщення. І це все в одному пристрої, у кишені офіціанта.
Лояльність без зусиль для офіціанта та гостя. Syrve Waiter інтегрується з системою лояльності, і саме тут починається магія. Коли гість приходить до закладу, він чекіниться або за карткою, або через Q R-код, або через Smart Wallet. Офіціант одразу бачить, що в гостя є бонуси, акції, персональні подарунки і може використати це у спілкуванні. До замовлення додаються у два кліки, і на завершення автоматичний чекаут із запрошенням отримати картку лояльності. Все це працює без зайвих рухів як для офіціанта, так і для гостя. Більше замовлень, менше помилок, більше задоволених гостей. Цифри говорять самі за себе. Швидкість обслуговування зростає на двадцять відсотків. Офіціант більше не бігає до посттерміналу. Середній чек збільшується на п'ятнадцять відсотків. До замовлення не губляться, а персонал може рекомендувати якісь страви. Помилки знижуються на сімдесят відсотків, бо все фіксується відразу. І найголовніше – це сто відсотків позитивний досвід для гостя. Syrve Waiter – це не просто інструмент, це реальний драйвер зростання вашого прибутку. Наступний продукт Smart Wallet – лояльність у смартфоні. Тепер поговоримо про Smart Wallet. Це цифрова картка лояльності, яка зберігається в Apple Wallet або Google Wallet. І головна перевага – не потрібен жоден окремий додаток, ніяких реєстрацій, ніяких паролів, просто Q R і картка вже в телефоні. Гість завжди має її з собою, і вона виглядає як сучасний інструмент, а не як ще один шматок пластику у гаманці. Переваги для гостей. Для гостя, для гостя Smart Wallet – це ніяких дзвінків, реєстрацій чи вводу номеру телефону. Немає пластикової картки, яку можна загубити. Налаштування займає буквально п'ять секунд. Це один скан Q R-коду. І головне, уся інформація про бонуси, акції, історію покупок завжди під рукою. Гість отримує максимум користі з мінімальними зусиллями. Які переваги для бізнесу? Для вас, як для бізнесу, Smart Wallet – це збір контактів автоматично. Ви точно знаєте, хто ваші гості. Ви можете надсилати пуш-сповіщення про акції, події, новинки. Ви бачите, хто ваш віп-клієнт, а хто новий, або хто давно не був. І все це у брендовому дизайні вашого закладу. Плюс є можливість отримати зворотній зв'язок прямо через картку. Це канал прямої комунікації, який працює безкоштовно і ніколи не потрапляє в спам.
Smart Valet працює і до, і після візиту. Гість щойно оплатив рахунок, а ви вже тримаєте його далі. У чеку є Q R, гість сканує, отримує картку, потім отримує бонус за наступний візит, а через декілька днів пуш-нагадування з пропозицією повернутись. Ваша комунікація з гостем не закінчується після обіду, вона тільки починається. Syrve Waiter та Smart Valet дорівнює автоматична лояльність. Ці два інструменти працюють разом як одне ціле. Офіціант приймає замовлення у Syrve Waiter. Гість показує картку або сканує, сканує Q R-код. Система його впізнає автоматично. Наприкінці чекаут із запрошенням до програми лояльності. Немає потреби вводити номеру, номери вручну. Навіть новий гість легко підключається, просто сканує Q R. Лояльність стає частиною сервісу, а не окремою дією. Підказки офіціанту плюс бонуси на екрані. І наостанок найприємніше. Офіціант бачить усе, що допоможе йому бути уважним і персональним. Система підказує: у гостя є п'ятдесят бонусів, запропонуй їх використати. У самому додатку офіціант бачить усі акції та персональні пропозиції, а гість бачить подарунок або бонус у себе на смартфоні. Ми не просто створюємо систему, ми створюємо емоцію, відчуття турботи, уваги і персонального сервісу. Як працює наш наступний продукт Feedback Hunter? Feedback Hunter підключається до системи обліку Syrve або Poster, і після закриття замовлення гість отримає повідомлення через Viber, WhatsApp або S M S. Далі відбувається магія. Якщо відгук позитивний, ми пропонуємо залишити його на Google Maps. Якщо це негативний відгук, він миттєво потрапляє у телеграм-канал менеджеру. Щомісяця ви отримуєте детальний звіт і поради. Нічого вручну, сервіс сам допомагає вам рости і в рейтингу, і в прибутку. Q R-коди, які працюють постійно. Ми не обмежуємося лише повідомленнями. Q R-коди – це ще один дієвий канал. Розмістити їх можна на чеку, коробці, столику, біля бару, будь-де. Гість може залишити фідбек тоді, коли зручно йому, навіть без замовлення чи доставки. Q R-код – це як цифрова вивіска, постійна присутність у житті гостя.
Користь для бізнесу одразу. З перших днів ви бачите результат. Зростає ваш рейтинг, кількість повторних візитів збільшується, скарги більше не губляться, а вирішуються. Ви збираєте свою базу клієнтів з контактами. І головне, кожен гість відчуває, що його чують, а значить, він повертається. Що отримує ресторатор? Ми не просто збираємо фідбеки, ми будуємо системну роботу. Сервіс стає контрольованим. Замість випадкових відгуків зростання до чотири і вісім та більше рейтингу у Google. Гість приходить знову, бо відчуває турботу, а персонал отримує зворотній зв'язок і росте. Це не просто про відгуки, це ваш інструмент репутації. Що таке ер еф ем-сегментація? Наступний крок – це робота з клієнтською базою. Ми використовуємо ер еф ем Recency, коли гість був востаннє, Frequency, як часто він приходить, та Monetary, скільки витрачає. І на основі цього ділимо всіх гостей на зрозумілі сегменти: нові, лояльні, ризикові, загублені, платоспроможні, віп або сплячі. Навіщо це вашому бізнесу? ер еф ем дає точку дотику з кожним сегментом. Ми повертаємо тих, хто перестав приходити, утримуємо тих, хто ходить рідко. Також ми мотивуємо віп-гостей витрачати більше та створюємо персональні акції не всім, а саме тим, кому вони потрібні. Точність, результат і жодного зайвого спаму. Приклад із практики. Ми візьмемо сегмент Living. Це ті, хто не був тридцять днів. Підготуємо акцію саме для них, яку ми надсилатимемо через Smart Wallet. Через тиждень гості повернуться, а в ер еф ем-сегментації автоматично буде переведено таких гостей у Loyal. Це живий процес. Ви бачите не просто статистику, а результат. Сила екосистеми. Коли сервіси працюють разом, ефект збільшується в рази. Наприклад, гість бачить акцію у Smart Wallet, робить замовлення через офіціанта Syrve Waiter. Після візиту лишає фідбек у Feedback Hunter. Усі дані потрапляють у ер еф ем Report. Ви бачите картину і запускаєте наступну кампанію. Це все не окремі інструменти, це єдина екосистема лояльності.
Повний шлях гостя. Давайте уявімо шлях одного гостя. Приходить гость, е, офіціант бачить його в Syrve Waiter. Smart Wallet, автоматичний чекін, бонус або подарунок. Після візиту фідбек через Feedback Hunter. Дані потрапляють у R F M і запускається наступна кампанія, щоб гість повернувся знову. І весь цей цикл без додатків, без анкет чи зайвих рухів. Що отримує бізнес, коли це все працює разом? Що змінюється, коли всі сервіси інтегровані? Гість отримує персональний досвід, ви будуєте власну клієнтську базу. Фідбеки контролюються, команди працюють краще, бо мають зворотній зв'язок. А головне, бізнес перестає втрачати клієнтів і починає рости. Давайте поспілкуємось. Зараз саме час для діалогу, і напишіть, будь ласка, у чат, які сервіси ви вже використовуєте, що б ви хотіли покращити у взаємодії з гостями та які з сервісів хотіли би спробувати. Ми з радістю підкажемо, допоможемо і підключимо під всі ваші потреби. Також, якщо запитання буде великим або складним, щоб на нього відповісти у декількох реченнях, то пропоную поспілкуватися після вебінару в окремому міті. Щодо вартості цих сервісів, це можна обговорити окремо, бо їх вартість може е, змінюватися від масштабу вашого бізнесу та від потреб, які потрібні будуть саме вам.
Так, доброго дня. Ще раз мене звати Андрій. Я відповім на ваше питання, якщо так буде зручно голосом. Так, для їдальні це сервіс можна використовувати.
Дивіться, якщо ви хочете поговорити про їдальню, це треба більш детально з вами спілкуватися. Ви б розписали, які ви хочете використовувати у себе кейси, які, які технології, загалом розповісти про ваш бізнес-процес, і тоді ми можемо більш детально розкрити наші можливості і повністю поєднати з вашим бізнесом. Те, що ви, ми, ми вже писали в чаті, перша система – це Syrve, так, це система від, для продукту Syrve, Syrve Waiter, вибачте, для продукту Syrve, це мобільний офіціант. І, вон, і всі ці продукти, які ми е, тільки що з вами проговорили, вони більше для, для систем, для, для програмного забезпечення Syrve, так? Але ми можемо з вами обговорювати якісь у вас там інші, наприклад, там системи, і ви теж хочете їх, ці технології використовувати, то з вами зв'яжеться менеджер, і він більш детально з вами цей момент проговорить. Можливо, якісь питання по тим, що ми вам розповідали, можливо, ви б хотіли якісь ще новинки хотіли дізнатися, можливо, у вас є які ідеї, ви хотіли б реалізувати в своїх системах, то ви можете після зустрічі проговорити це з менеджером, і ми, як відділ розробки для, для продуктів Syrve та для інших, можемо це реалізувати та вирішити ваші якісь проблеми, які би ви хотіли себе автоматизувати в, в своїх закладах.
Якщо немає поки нових питань, ми можемо продовжувати. Тільки сьогодні для учасників нашого вебінару ми пропонуємо безкоштовну персональну демо-зустріч. Також чотирнадцять днів безкоштовного тесту, без зобов'язань будь-якого нашого продукту або усіх разом. Та пріоритетне підключення до будь-якого з сервісів. Ви можете спробувати на практиці, як сучасні сервіси допомагають вам повертати і утримувати гостей. Дякуємо за увагу. Дякуємо, що ви були з нами. Ми не продаємо системи, ми допомагаємо створювати сервіс, у який гості закохуються. І саме він приводить до вас повторних задоволених клієнтів.
Пропоную поспілкуватися після вебінару та більш детально обговорити всі питання та те, як ми можемо налаштувати наші сервіси саме під ваш бізнес. Ще раз дякую та до зустрічі у вашому ресторані майбутнього.